Із самого ранку сьогодні у Рівному курсувало тридцять тролейбусів. Їх таки наважились випустити на дороги міста. Однак вже близько одинадцятої години рогаті за першим та десятим маршрутом зупинилися.
Сьогодні роботи проводилися на підстанції, яка живить ювілейний, тому певний час тролейбуси не курсували. Спочатку нам, нас повідомили, що роботи будуть тривати і після обіду, але справились раніше.
Місцеві жителі нарікають, тролейбуси стали вкрай непрогнозованими. На маршрутах їх бракує. Часом завдання доїхати до роботи виявляється надто складним.
Тролейбуси зараз дуже рідко їздять, так що я маршруткою. Як тролейбуси зараз дуже мало їздять, то в маршрутку неможливо запхатися. От. А якщо тролейбуси, то ну, воно ж розвантажується. От. А так, ну, трохи незручно.
Їх стало зараз менше. Це дуже некомфортно, тому що я їду далеко і мені потрібно на якийсь проміжуток руху. Я і так виходжу з магазину, ну тобто я працюю тут неподалік в магазині, і це виходить, що ну, некомфортно зараз. Але що робити? Ну треба якось пристосовуватися.
Як пояснюють у Рівне електроавтотранс, виїзд тролейбусів на дороги Рівного – це вже велике досягнення. Адже ще минулого тижня ніхто не брався прогнозувати, коли це можна буде зробити. Зараз рогаті курсують за звичними маршрутами та графіками. Однак на час їх роботи впливають аварійні відключення електроенергії.
Всі маршрути, які зараз працюють, там зараз працюють тролейбуси, але в середньому в два рази менше, ніж завжди. Ну, щоб зменшити навантаження на електромережу. Ну, ясна річ, що рівняни звикли до більш якісного обслуговування транспортного, тобто коли на маршрутах там по десять, по дванадцять тролейбусів працює. Ну, а коли вже шість, це вже деякі додаткові незручності.
А вже о шістнадцятій годині сьогодні було знеструмлено центральну частину міста. Тож, відповідно, рух припинили усі тридцять тролейбусів. Поки що фахівці навіть не беруться прогнозувати, коли ситуація із рогатими покращиться. Тож пасажирам рекомендують самостійно моніторити ситуацію через застосунок «Дозор», адже спрогнозувати, як мине день для тролейбусників та енергетиків, неможливо. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.